Вітаю! Розглянемо сьогодні органічні речовини аміни. Вони належать до нітрогеновмісних органічних сполук, тобто у їх складі містяться атоми карбону, гідрогену і нітрогену. Аміни – це похідні амоніаку, в молекулах яких замість одного чи кількох атомів гідрогену містяться вуглеводневі залишки. Аміни мають функціональну групу, аміногрупу. Наприклад, CH3NH2, C2H5NH2, C6H5NH2 тощо належать, це представники амінів. Аміни класифікують за декількома ознаками. По-перше, за природою вуглеводневого залишку. Аміни можуть бути насичені, які містять вуглеводневі залишки з одинарними зв'язками між атомами карбону, і ароматичні, які містять бензенові кільця, одне чи декілька. По-друге, класифікують аміни за кількістю вуглеводневих залишків, тобто по кількості атомів карбону, які заміщені в молекулі амоніаку. Первинні – це один гідроген заміщений, вторинні – 2, третинні – 3 атоми гідрогену заміщені. Розглядаємо детальніше насичені первинні аміни. Номенклатура. Якщо це аміни з відносно невеликою кількістю атомів карбону, то до назви відповідно алкану додають слово частинку амін. Наприклад, CH3NH2, метанамін, етанамін тощо. Якщо ми маємо розгалужений амін, то спочатку обираємо найдовший карбоновий ланцюг, який містить аміногрупу, і по принципу мінімального локанта аміногрупи нумеруємо атоми карбону. Далі, як звичайні вуглеводні розгалужені, які нам вже відомі, ми позначаємо замісники біля четвертого атома карбону метильний замісник, 4 метил. Далі основний ланцюг з 7 атомами карбону, якби це був звичайний алкан, гептан. Далі позначаємо номер атома карбону, біля якого розміщена аміногрупа, і додаємо амін. За фізичними властивостями серед амінів є газоподібні речовини, рідкі та тверді. Специфічний запах зазвичай мають газоподібні і рідкі аміни. Також аміни з невеликими відносними молекулярними масами добре розчиняються у воді. Хімічні властивості насичених первинних амінів. Перше – це взаємодія з кислотами. Під час взаємодії утворюються солі. Наприклад, метанамін, взаємодіючи з хлоридною кислотою, утворює речовину метанамоній хлорид. Аміни є органічними основами, тобто водні розчини амінів містять гідроксид аніони OH- і мають лужне середовище. Завдяки цьому і здатності утворювати солі з неорганічними кислотами їх називають органічними основами.
Також аміни здатні до реакції повного окиснення, тобто горіння. Зверніть увагу, що крім вуглекислого газу і води, як в більшості органічних сполук, коли горять нітрогеновмісні органічні речовини, зокрема аміни, утворюється ще й азот. Аміни використовуються для виробництва синтетичних волокон, барвників, лікарських препаратів тощо. Багато з амінів є токсичними речовинами. Ще розглянемо один ароматичний амін, найпростіший ароматичний амін, який називають аніліном або феніламіном. Його формула молекулярна – це 6H5NH2, тобто це амін, у якого бензенове ядро сполучене з аміногрупою. За фізичними властивостями це рідина безбарвна з характерним запахом, мало розчинна у воді, зате розчиняється у спирті, бензені. За властивостями анілін схожий до амінів, бо це є амін, тобто він взаємодіє з сильними кислотами з утворенням солей, які є йонними сполуками, розчинними у воді. Наприклад, анілін плюс хлоридна кислота утворюється феніламоній хлорид. Характерні реакції саме за бензеновим кільцем для аніліну – це взаємодія з бромною водою. Утворюється білий осад 2,4,6,3 броманіліну. Також анілін є горючою речовиною, тобто зазнає повного окиснення, утворюючи вуглекислий газ, азот і воду. Якісна реакція на анілін – це взаємодія з хлорною водою, в результаті якої розчин набуває такого фіалкового забарвлення. Анілін добувають зазвичай відновленням нітробензену воднем. Анілін – отруйна речовина, використовують у виробництві барвників, лікарських препаратів, полімерів, пестицидів. Дякую за увагу.